Ані Лорак, до речі, часу не гаїть. У дві тисячі двадцять третьому злітала на Ібіцу, де зустріла нове кохання. А потім і на Мальдіви, щоб вийти заміж за свого інструктора з йоги, іспанця Ісаака Віджраку.
Как дела? Хорошо?
Can you say some words about love, about your love?
Отлично. Моя любовь. Я тебе люблю.
Сам він себе називає нащадком африканських шаманів. Так от, на момент зустрічі зі співачкою цей послідовник чаклунів мав дружину і маленьку дитину. Просто якась магія.
Це щось сталося. Ви знаєте, що таке кохання, хімія.
Можливо, і хімія, а можливо, і фізика, банальне тяжіння до грошенят. Живуть молодята у будинку Лорак. Ісаак особливо ніде не працює, але всюди супроводжує кохану.
Чому чорний колір?
Ми любимо чорний.
Ми любимо чорний колір.